Цьогоріч ми випускаємо близько 600 випускників, і цей випуск є більшим, він є рекордним для нашого вузу.
Кладіть перед собою великі і масштабні цілі. І поступово, ідучи, ви здобудете те, що ви хочете.
Вірте у себе і в тих, хто повірить у вас, бо ваш талант, помножений на самовдосконалення і працю, неодмінно дасть результат.
Щоб ті таланти, які ви вже маєте, допомагав Господь вам примножувати, щоб ви їх не закопували, розвивали усе життя.
На мою думку, університет Короля Данила є один з передових, який надає доволі високу кваліфікацію, так, має відповідних фахівців. Безпосередньо, якщо можу порівнювати з архітектурою містобудування, то відповідно у мене викладачі, які безпосередньо мали досвід в архітектурі, працюють, так, і відповідно можна від них багато почерпнути знань більш практичних, не тільки теоретичних.
Університет дає дуже багато крутих можливостей для розвитку. Ви можете вже починаючи з третього, четвертого курсу працювати, розвивати свою кар'єру, так скажімо, в тому напрямку, який вам подобається.